Шановний суд, адвокат Хомич. <clears throat> Щодо, все ж таки, повертаючись до обґрунтованості підозри, як вимагає Є С П в кожному конкретному випадку, враховувати саме обґрунтованість підозри, я в даному випадку вважаю, знову ж таки, що вона не обґрунтована належними і допустимими доказами. Зокрема, як сказав раніше колега, повертаючись до витягу з Є Р Д Р, який долучений до матеріалів клопотання, я звер-, завжди звертаю уваги на дати. Зокрема, відомості до Є Р Д Р внесені нуль шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Шановний суд, в контексті того, що протокол прийняття заяви від потерпілого у нас датований восьме нуль восьме двадцять п'ятого року. Я розумію, що не кожен може дивитися в завтрашній день, так як казав відомий політик. Однак, знову ж таки, повертаючись, повертаючись до додаткового протоколу допиту потерпілого від тринадцятого липня двадцять п'ятого року, я на, саме на дати звертаю увагу.
В залі, будь ласка.
Повертаючись знову ж таки до повідомлення про підозру аркуш четвертий нуль перше нуль восьме двадцять п'ятого року, нібито, е, нібито в ресторані Хачапурі відбулася зустріч, на якій Пастушенко та Шульц, інша невстановлена особа, в ході розмови вимагали нібито кошти за прийняття рішення, ваша честь, прийняття рішення яким, у, у, якимись уповноваженими особами, е, яке вже було прийнято п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року. На кого і хто мав впливати першого серпня двадцять п'ятого року про вже прийняте рішення п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року. Далі, повертаючись знову ж таки до повідомлення про підозру аркуш е, другий, я вважаю, що в даному випадку так само відбувається фальсифікація наявних доказів, нібито Кутняк О С на той час, як вказується саме в повідомленні про підозру, перебував на посаді директора ТОВ «Гала, Гава Б П Л А», код Є Д Р П О, зазначений в клопотанні. Однак Єдиний державний реєстр юридичних осіб нам говорить про те, що вказана юридична особа була зареєстрована двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року, а така особа, як Кутняк О С, ніколи не перебувала на посаді директора вказаного товариства з обмеженою відповідальністю. Тому в даному випадку я знову ж таки, посилаючись на докази, якими обґрунтовується підозра, вважаю, що вказана підозра є необґрунтованою, як того вимагає Європейський суд з прав людини. Знову ж таки, повертаючись до матеріалів, тільки виключно матеріалів, якими орган досудового розслідування Підтверджує нібито наявність обґрунтованої підозри. Знову ж таки, у нас, у вас так само складений матеріал. У нас протокол прийняття заяви восьмого серпня двадцять п'ятого року, копія паспорта громадянина України Кішака Назарія Миколайовича, дата оновлення, тобто дата, коли був цей створений документ, дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Повертаючись до матеріалів, які є в клопотанні, десяте вересня у нас протокол вручення останньому коштів. Шановний суд, а де ділися ці кошти в розмірі сто тисяч гривень? Їх ніде не вилучали. Їх ніхто ніде не вилучав. Під час обшуку в Шульця в нього в останнього вилучили тисячу п'ятсот гривень. Під час обшуку дому Пастушенка так само, здається, наскільки мені пам'ять не зраджує, у мене було найменше часу ознайомитись з матеріалів, чи тисячу вісімсот, чи вісімнадцять тисяч гривень. Де ділися сто тисяч гривень, які ніде не вилучалися? У мене є підозра, що все це, знову ж таки, повертаючись до матеріалів, до витягу з Є Р Д Р. Шановний суд, я просив би звернути увагу чотирнадцятого десятого двадцять п'ятого року до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості по сто дев'яносто першій частині п'ятій. У матеріалах справи так само гуляє, гуляють постанови про перекваліфікацію, кваліфікацію, зміни прокурорів. Я звернув би вашу увагу, так са-, там так само гуляє сто вісімдесят дев'ята, про яку казали колеги, ви казали, що помилково зазначають, що сто вісімдесят дев'ятої не було. Однак у нас наявні протоколи постанови про перекваліфікацію.
Я писала, що на даний час не підозрюється.
Шановний суд, я знову ж таки, наявні постанови про зміну групи, в якій, в якій правова кваліфікація зазначена сто вісімдесят дев'ята. Відомості Є Р Д Р сто вісімдесят дев'ятої у нас не містять від слова взагалі. В чому ж підозрюють е, Пастушенка Андрія Івановича? В тому, що він е, нуль першого нуль восьмого і в подальшому е, намагався вплинути на посадових осіб е, Борщагівської сільської ради, які вже прийняли своє рішення. Е, яким чином вплинути, ніхто про це не, не знає, не говорить. У мене питання до органу досудового розслідування. А чому ви зупинились тоді тільки на Пастушенку? Чому ж ви не добігли до е, Борщагівської сільської ради, якщо ви вважали, що на них має хтось впливати, і ці не відслідковували до кінця рух цих коштів, да, і не затримали посадову особу відповідно Борщагівської сільської ради на вчиненні кримінального правопорушення, в даному випадку у вас би була повна картина. Чому ви зупинились на затриманні Пастушенка, да, який нібито вимагав якісь грошові кошти за прийняття рішення, яке вже було прийнято п'ятнадцятого травня?
Шановний суд, тому в даному випадку я вважаю, що е, підозра е, в розумінні рішень Є С П Л є е, необґрунтованою. Що ж до е, ризиків, знову ж таки, повертаючись до ризиків, е, вплив на свідків. Мої колеги вам зазначили, що свідки є професійними бійцями М М А, е, яким чином е, Андрій Іванович може на них впливати. Щодо незаконного, я з вашого дозволу повернусь до клопотання щодо втечі, чи він нікуди не збирався втікати, в країні діє правовий режим воєнного стану. Він здійснює свій обов'язок, військовий обов'язок, як зазначив вам раніше, він перебував на посаді в п'ятдесят вісьмій, в п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді. Перешкоджання в кримінальному провадженні. На кого? На майстра спорту М М А? На кого він має впливати? Чи на оперативних співробітників Д С Р? Шановний суд, знову ж таки, повертаючись саме до обґрунтованості ризиків, як того вимагає Європейський суд з прав людини, не просто перерахувати їх в клопотанні про застосування запобіжного заходу, а надати належні й допустимі докази, що такі ризики існують. Всупереч цієї вимоги органом досудового розслідування е, такого здійснено не було. Ми бачимо, чим обґрунтовується клопотання. Заявою Кішака, протоколами допиту, е, огляд, ідентифікація, вручення, огляд, допит і все. А де ризики? Де докази вчин... е, ризиків? Ваша честь, тому в даному випадку я е, вважаю, а, підозра необґрунтована, ризики не існуючі, не підтверджені, а тому просив би суд враховувати ці обставини при ухваленні судового рішення в нарадчій кімнаті та відмовити в задоволенні клопотання. І знову ж таки, у випадку того, що якщо суд все ж таки прийде до протилежного висновку, я просив би запобіжний захід не пов'язаний з триманням під, під, під вартою. Я вважаю, що особисто зобов'язання для Пастушенка буде достатньо. Дякую, шановний суд.